Трамп заявив про те, що він буде вводити проти Росії нову економічну війну, починаючи від нових санкцій і закінчуючи величезні пошліни та мита на все, що вироблено в Росії. Також це все буде відбуватися і в Європі, адже Трамп буде тиснути і на Європу. Тож Росія буде позбавлятися від усього, що у неї вироблено. Також під санкції попаде і нафта. Нафта іменно буде знижуватися до ціни сорок доларів за барель, а Росії при ціні шістдесят доларів за барель невигідно. Уже після цих слів на фондовій біржі стався обвал. І це Трамп лише заявив про свої наміри. Уявіть собі, які будуть наслідки, якщо це все діло запрацює. До того ж, Трамп буде також підключати Європу до санкцій. Як відомо, банківська сфера, зокрема кредити, то кров економіки. І зараз Сбербанк оголосив про те, що він звільняє величезну кількість своїх працівників в різних сферах і дочірніх підприємствах. На хвилиночку, Сбербанк – це більше, ніж у нас Приватбанк. Тобто Росію трусить економічно. Нагадаю, що в чергу за Сбербанком також будуть інші звільнення. Перед цим «Газпром» звільнив величезну кількість працівників. Єдине, що вміє продавати Росія, так це нафту і газ. Ну що ж, якщо з газом все зрозуміло, його просто не купує Європа в величезних масштабах, але виручає Китай, де там газ продають по собівартості, то на черзі нафта, яку просто-напросто буде економічно невигідно видобувати, а покривати збитки нафтових компаній уже нема з чого. Тобто виникає логічне питання: або закривати повністю нафтові видобувні вишки, або ж качати і невідомо куди дівати. Цікавий варіант розвитку подій. Навіть цицьки Симоньянші вже зрозуміли про те, що Росія програла війну, і вона про це вже відкрито заявляє. Також багато заявляють і військових кореспондентів. Тобто все йде до того, що Росія війну нібито виграла, цілі досягнуті, мир з Україною підписаний. Ну що ж, поживемо, побачимо, чи стримає Трамп слово і закінчить війну за дев'яносто днів. Росіянам це все подадуть як перемогу. І росіяни знову будуть радіти, що Путін великий президент міра. Ну, ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього поводу і чи справді мої прогнози мають рацію. Все буде Україна, переможемо.